Отже, діти, давайте згадаємо, що ми працюємо в програмі vidnoz.com. І так, після того, як ви перейшли на сайт, або увійдіть в свій аккаунт через Google, можливо, зареєструйтеся і починаємо створювати. Натискаємо на фіолетову кнопку, переходимо в область редагування, створення відео. Тут є певні шаблони, які ви можете обрати. Так, а я пропоную створити свій. Отже, натискаємо на кнопку Create Video, створюємо новий, скажімо так, бланк, обираємо шаблон. Тепер давайте додамо фото, яке попередньо ми завантажили на свій комп'ютер. Натискаємо Аватар, потім кнопку Upload My Photo. І давайте оберемо фотографію. Ну і після того, як завантажиться, треба далі продовжити, зробити певні налаштування статі, назвати. Ну, от ми обрали оце фото. Далі можна прибрати фон, натиснути Далі. Отже, можна певні налаштування зробити з нашим фото. Можна так і залишити, зробити бекграунд. Можна ось так. Такий фантастичний, щось таке, наче нагадує, <laughs> щось таке чарівне. Можливо, тут є інші, більш такі фантастичні, загадкові. Можна обрати ось тут, в категоріях.
Ну, добре, можна навіть свій завантажити фон, який вам подобається. Ну, давайте залишимо такий, як є. Так, коли у нас фон і аватар готовий, тепер нам потрібно перейти до налаштування, що буде казати, так, наш герой. Справа в тому, що ось тут праворуч треба обрати нам, скажімо так, мову. І у нас є в доступі тільки один голос Остапа.
Vidnoz AI перетворює вашу ідею в відеоролики.
Справа в тому, що цей голос, ну, дуже такий дорослий, у нас все ж таки хлопчина, да, Гаррі Поттер. А можна записати свій голос. Давайте запишемо, мабуть, свій. Тут
Vidnoz AI.
просто закриємо і запишемо свій голос. А що нам для цього потрібно? Нам потрібно все ж таки обрати мову українську. От
Vidnoz AI.
поки що поставимо Остапа. І свій голос ми запишемо. Тут є функція Voice. І запишемо голос. Привіт, друзі! Вітаю вас на заняття гуртка. Ну, це мій голос, ви можете свій голос записати. Або, скажімо так, завантажити фото персонажа, у якого є дорослий голос. Так, прослухаємо. Привіт, друзі! Вітаю вас на заняття гуртка. Так, коли є певні налаштування, ми можемо тепер згенерувати, натиснувши на кнопку фіолетову, і почекати декілька хвилинок. Ну, потрібно трошки більше часу, поки воно завантажиться. Що хочу сказати. Для того, щоб навчити фото розмовляти, треба обирати таке фото, де чітко можна бачити очі, обличчя, де якість фотографії добра. А якщо ви хочете якихось персонажів мультяшних з мультиків, то програма може не скажімо, прийняти це фото, не зможе згенерувати. Тому краще, коли це людина, видно гарно обличчя, пропорції, коли дивиться прямо на нас, тоді легше програмі згенерувати і потім відтворити. Отже, зараз триває генерація, і ми бачимо.
Привіт, друзі! Вітаю вас на заняття гуртка.
Тобто ми бачимо, дивіться, наш персонаж вже говорить, так? І давайте ще раз переглянемо, як це відбувається. Ну, звичайно, тут мій голос. <laughs> Що ж, поїхали.
Привіт, друзі! Вітаю вас на заняття гуртка.
Ось так ми з вами навчилися створювати відео, де з нами обраного фото персонаж говорить.